Дуже смачно, просто і недорого. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати капустяні млинці. Саме перше, що нам потрібно зробити, це зробити тісто для наших млинців. Наливаю в миску молоко, вбиваю 2 яйця, спеції за смаком, сіль, перчик і збиваю. Тепер поступово додаю борошно. І гарненько збиваю, перемішую, щоб не було грудочок. Тісто наше готове, воно як рідка сметана. Відставляємо його в сторонку. А тепер займемося нашою капусточкою. Беремо тертушку і на велику терку натираємо нашу капусту. Виходить така капустяна крихта. На сковорідку наливаємо соняшникову олійку. Завжди перемішуємо наше тісто, щоб капусточка не осідала. І ложкою виложимо наші млинчики. І смажимо з обох сторін. Так і з усім нашим тістом. От наші млинчики і готові. Вони такі пористі вийшли. Просмажились. Дуже смачні млинчики. Просто і недорого. Подавати їх рекомендую із сметаною, буде дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості, смачні і нові рецепти. Смачного!